Всім вітанечко! І сьогодні ми з вами йдемо до магазину Miniso. Він пропонує натхнений Японією стиль життя. Тут доволі багатий вибір товарів і, в першу чергу, тут багато різних косметичних засобів. Подивимося ціни і вирішимо, чи вартий він уваги, чи ні. Починаємо. На вході в них стоїть така поличка з косметикою, різні помадки, бальзамчики, масочки також є. Окрім того, тут кремушки всі можна купити десь приблизно за сто гривень один флакончик кремушка. Є різні місти, можна також обрати свій варіант. Різноманітні товари для домашнього вжитку, плакати, якщо ви полюбляєте, але ціна плакатів мене дуже здивувала. чотириста дев'яносто дев'ять гривень за плакат. Як ви вважаєте, це дорого чи ні? Бо для мене, я вважаю, що це дуже висока ціна за такий плакат. Я більше, звичайно, звертала уваги на косметичні засоби, бо мені це більш цікаво. Тут є повернення до школи серія, тобто для підлітків, я так розумію, ця вся серія, шампунчики, кремушки. Але я хочу сказати, що тут доволі небюджетна ціна на товари і є з чого, якщо чесно, обрати свій улюблений варіант. Я придивлялася до різноманітних ампул. Ці ампули для росту волосся, для укріплення волосся я вже пробувала і мені вони сподобалися. Ціна їх в цілому дев'яносто дев'ять гривень за ампулу вартує. Різні шампунчики, кремушки, скраби, все-все, що потрібно для тіла, ви зможете сміливо знайти в цьому магазинчику. Я, звичайно, з задоволенням прогулялася поличками, але, як завжди, трішки дискомфорт відчувала при зйомці. До речі, тут багато також настільних ігор, і якщо ви поціновувач настільних ігор, то ви знайдете для себе, що вам потрібно. Різні дрібничечки для дому, вони зараз на акції, на знижках, можна, ось дивіться, такий набор для блогерів обрати. До речі, дуже класно, якщо у вас не вистачає світла, то ця підсвітка з мікрофоном буде дуже суперова річ. Різноманітні підставки, також якщо вам для школи щось потрібно, можна обрати ручки, карандашики, блокнотики, тут також є. Велика купа різноманітних великих іграшок. Я на них не дуже звертаю уваги, бо це не мій стайл, як кажуть. Також шопери можна знайти, рюкзаки для школи, домашні капці, на це я звернула увагу, але, як на мене, вони не дуже практичні. Ціна них чотириста тридцять гривень за пару капців, але вони на войлочній основі. І, чесно кажучи, це тільки ходити по ковровому покриттю. Вдома, якщо вийти десь на кухню, якщо у вас, звичайно, не коврове покриття, а плитка чи ще щось, якесь сміття на кухні впаде і буде Вже не той варіант тапка. Ну, це моя така думка. А що ви скажете? Чи полюбляєте ви домашні капці на войлочній основі? Різні косметички, різні, різні вибір. Тут таких речей дуже багато. Також дуже багато різних домашніх штучок. Цей ролик, я звернула на нього увагу, він близько ста гривень, великого розміру, дуже гарно і зручно очищати одяг, якщо у вас живуть, як і в мене, домашні улюблениці. Мені сподобались різноманітні підсвічники, і в цілому я хочу сказати, що їх ціна також не дуже висока, як на мене.
Окрім того, в цьому магазині дуже великий вибір різноманітних пляшок. Тобто це пляшки для води. Ось оці пляшки дуже круті, тому що можна набрати потрібну кількість води і пити собі на протязі дня, якщо, наприклад, ви не вмієте, не при-, не звикли пити велику кількість води, і ви не знаєте, скільки вам потрібен контроль. То це дуже зручна річ. Ну і багато різноманітних термосів. Що ще, на що я дуже звернула увагу, тут велика купа їжі швидкого ха-, приготування і багато вс-, різних снеків з водорослей зроблених. Ми такі бачили також в Німеччині дуже великий вибір, і я зустрічала в Україні в Аврорі. Ну і різноманітні арома, <laughs> палички, ароматизатори для будинку, це якщо ви полюбляєте. Зараз якраз на акції можна купити різні окуляри, деякі мені сподобались, але вони були не в моєму кольорі, тому що не кожен колір я можу підібрати для себе. Такі вентилятори можна зараз взяти на акції, тому в цілому, якщо зазирнути в магазин Miniso, можна купити все, що вам потрібно. До речі, я зазирала на їхній сайт, і чомусь на сайті я не можу зробити замовлення, тільки треба йти в офлайн-магазин. З-, Приглянулось мені це зеркало, дуже хотіла собі, але зрозуміла, що на що мені ще одне дзеркало, в мене є дзеркало в квартирі, увесь мій зріст, <laughs> як кажуть. Багато резиночок, дрібничок також тут є. Чомусь раніше, повертаючись до сайту Miniso, можна було зробити замовлення і забрати їх у них в магазині. Зараз, на жаль, це неможливо. Чому так, не знаю. І саме цікаве для мене, що я знайшла тут креми для тіла і для обличчя, є, про які гудить весь TikTok і YouTube. Це ось ця фірма ес ер, і різноманітні один номери, вони дуже популярні і в залежності від того, які вам потрібні, можна обрати варіанти по догляду креми. Це шампуні, до речі, а не креми. І зараз я вам показую. А також креми для обличчя, але той крем для <laughs> обличчя, про який я багато чула і який багато хто рекламував, я була, чесно вам скажу, дуже-дуже здивована, бо його ціна видалася, ну, зовсім не бюджетна.
дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Оцей крем сто сорок сім і тисяча сто шістдесят дев'ять, триста з чимось той крем, якщо я не помиляюсь, я була просто... А, тисяча дев'яносто дев'ять, триста сорок п'ять. Крем. Я була, чесно вам кажу, дуже-дуже здивована, коли його тут побачила, і ціна, ну, також. Тоді, також оці, м, з мікрочастинками, е, спонжі для очищення обличчя, ну, також не дуже бюджетна. Ці всі засоби я зустрічала в Т К Максі в німецькому, до речі, але я не розраховувала, що тут така різниця. Хоча в Т К Максі вони коштували десь п'ятнадцять-двадцять євро за баночку. Також різноманітні кі-, кісті для обличчя, для макіяжу, а, різноманітні засоби по догляду за обличчям також ви можете знайти в цьому магазині. Одним словом, я дуже непогано прогулялася магазином, мені сподобалося. Дякую, що прогулялися разом зі мною. І напишіть, будь ласка, чи полюбляєте ви щось подібні магазинчики, чи де ви замовляєте свою косметику, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. А на цьому я з вами прощаюсь і кажу вам до наступної зустрічі у наступних відео.